Слово Боже.
Сьогодні безкоштовно роздається Слово Боже. Ми роздаємо нові заповіти, у яких розповідається про життя Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на цю землю для того, щоб дарувати нам спасіння. Спасіння Боже від наших гріхів. Кожна людина, написано у Слові Божому, що вона грішна і заслуговує покарання від Бога. Але Господь вирішив цю проблему. Він подарував нам шанс на нове життя. Він дарував нам свого Сина Ісуса Христа, якого розіп'яли 2000 років тому на хресті. І для того Він пролив свою кров, щоб урятувати наші душі. Він помер за всі гріхи, за всіх людей. Але кожна людина, вона повинна прийти до нього. Ісус Христос проповідував і казав: покайтеся, тому що наблизилось небесне Боже Царство. І той, хто дійсно покається, він повинен іти за Ісусом Христом. В Новому Заповіті розповідається, що Він казав, як Він жив, чому Він навчав. І якщо людина справді піде за Ісусом Христом, вона навчиться новому життю.
Виберете собі.
Слово Боже каже, що небеса, вони святі, безгрішні, і у них не може нічого заплямоване війти, заплямоване гріхом. Тому Ісус Христос на те й прийшов, щоб освятити, очистити людей і представити перед Творцем чистими і безгрішними. Але для цього потрібно за ним піти.
Підходьте, Слово Боже, мужчина.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже.
Підходьте. Підходьте.
Ми роздаємо нові заповіти та для дітей Біблії, для дорослих.
Виберете собі. Тут наше спасіння.
Нехай вас Господь благословить.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, слава Богу. Слава.
Ой, да?
Вибирайте, вибирайте, що душа бажає. Я от рекомендую «Не расточай свої печалі». Ой, хороша, почитайте. Дивіться, ось є эти, да, це дитяча, конечно. Да. Я, кстати, покаялася.
У мене є.
Це 23 роки назад через эту Біблію, через дитячу.
Давайте.
Читайте, хай вас Бог благословить. Приходьте завтра на служення.
Дякую, дівчатки, і вам усього доброго, і миру нам всім, щоб люди були людьми, а не отакими, як
Дякуємо. Так.
Сьогодні по новому календарю ми відмічаємо свято Благовіщення.
я розумію, зараз таке время, а вони отакі.
І давайте згадаємо, що ж благовістив нам Янгол нашому світові.
Не надо. Благослови Бог.
Давайте згадаємо, як Ісус Христос народився у цей світ. Написано, народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено було з Йосифом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого.
Підходьте, підходьте.
А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому янгол Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл.
І ми знаємо, що Господь Творець, Він, коли в Едемському саду згрішили люди, то Він пообіцяв, що Він подарує світові спасіння від нашого гріха.
Мужчина, підходьте, безкоштовна література, духовна. Підходьте.
І це спасіння був Ісус Христос. Він це спасіння явив нашому світові повністю до кінця. Він звершив його без останку. І кожна людина, яка прийме це спасіння, повірить у Ісуса Христа, Сина Божого, піде Його шляхом, вона матиме вічне життя, яке Бог, Батько наш, Творець, Отець Небесний, Він заключив у Синові своєму це вічне життя, і Він дарує його кожному, хто піде за ним.
Мужчина, мужчина, підходьте, Слово Боже.
Вічне життя – це пізнання Бога Творця і посланого їм Ісуса Христа. Вічне життя – це і є наш Господь і Бог, тому що у ньому це джерело вічності. І якщо людина піде за ним, буде
А чого ти не взяла?
Та взяла.
пізнавати цю вічність, вона
Одівай.
Так оце тут буду одіта, а тут голомоза.
отримає вічне життя тим, що війде у це пізнання Бога Творця і Його вічності.
Візьміть слово Боже, почитайте. Тут ти побігли.
І ми бачимо, що Янгел Господень з'явився Йосипові і каже: не залишай Марію, тому що в ній народиться син, якого ти назвеш Ісус, тому що Він спасе своїх людей від гріхів їх. Якщо людина належить до Ісуса Христа, вона йде за Ним, і вона вважається Його людиною.
Девочки, Слово Боже, підходьте.
Людина, яка віддала своє життя Ісусу, вона вважається Його людиною. І як Янгел сказав,